Взяли і просто, ну, не, не подумавши, обмотали.
Так, тримайте це теж сюди.
Це все теж мені?
Це теж можете, можу забрати, не треба?
А немного, ні? Ні, не надо.
Так, ми збільшили об'єм, але для цього ми зробили консолідацію на складі.
Краще.
Вони, коротше, цю пленку їм було впадло обережно заворачувати, і вони, коротше, скотчем замотали їх.
Ваші килимки, наступна партія буде пакуватися в коробки. Вітаю вас на каналі DiFreight. Сьогодні у нас другий випуск підкасту «Поговоримо». Сьогодні це викуп.
Що таке подкаст "Поговоримо"? Це шоу, де експерт, клієнт та його менеджер зустрілися в одному місці для обговорення однієї теми. Логістика, маркетинг, продажі. Тема обирається залежно від експерта. Питання під час обговорення довільні, будь-які, що цікавлять клієнта. Розібралися? Тоді починаємо. Приємного перегляду.
Сьогодні у нас в гостях клієнтка Дар'я. Сьогодні ми обговорюємо тему викуп з інспекцією, спілкування з постачальником та вирішення кризових ситуацій, компенсацій разом з логістичною компанією.
Вітаю.
Всім привіт, вітаю всіх. Сьогодні ми будемо роздивимось такий загальний кейс. Наша клієнтка Дар'я, вона займається спортивними товарами. Це в основному, це може бути екіпіровка, я так розумію, якісь прилади, снаряддя, можливо, для спорту, чи ви ще одягом додатково займаєтесь?
Ні, ні, тільки гантелі, килимки, обтяжувачі, гумки.
Ну, це снаряддя для спорту, по суті, прилади, ні?
Ну, да, ну, да, да.
<laughs> О, спортивний інвентар, правильно.
І спортивний інвентар, о. Ідеальне слово.
Коли ви почали займатися цим?
Да.
Десь приблизно рік, я точно не пам'ятаю, от мені здається, зараз десь має бути рік. Вже як почала.
Як ви дізналися про те, що можна робити доставку з Китаю?
Е, інтуїтивно? <laughs> Я не знаю, я не пам'ятаю. Я вас знайшла, я дуже не пам'ятаю, чесно, як вас знайшла.
Іван, Іван це менеджер Дар'ї, він говорив, що десь з заявки ви зайшли з Google.
Да, напевно, да, я з Гугла зайшла. Ну, і типу набрала, і почали, і мені багато де не відповідали, я там залишала заявки у інших ваших конкурентів. Е, і отак мені, ну, почала з вами співпрацювати. Я так давно було, вже не пам'ятаю. <laughs>
Супер, ну це десь рік ви вже возите з Китаю.
Десь приблизно, ну, напевно, десять місяців, десь так.
Перший випуск нашого підкасту «Поговоримо». Можете перейти за посиланням, передивитися. Там ми говоримо про логістику, про перевезення, напрямки перевезення та затримки. Ми говорили про інтернет-магазин, ви продаєте в Instagram, так?
Угу. Так, продаю в Instagram, ще продавала на промі, зараз тільки через Instagram.
А чому на промі перестали продавати?
У мене там закінчився тариф, і вони мене задовбали, і я вирішила від них відмовитися. Ну, на промі також добре брали, в принципі, інвентар. Е, супер.
Давайте обговоримо питання, чому ви займаєтесь викупом з Китаю, саме товарами з Китаю?
Угу.
Чи вигідно привозити товар з Китаю, продавати тут?
Угу. Більшість товарів, звісно, вигідніше, ніж тут купляти оптом. Ну, напевно, процентів, відсотків вісімдесят. Єдине, що це не дуже вигідно, це гантелі. Тому що реально, ну просто я розумію, гантелі, гирі, мені це дуже-дуже.
Обідно, тому що вони там дуже дешеві, вони якісні, вони класні.
Да. Можливо, спробуємо для вас прорахувати більш велику партію.
Ми вже, оце ж я замовляла останній раз, коли були ці килимки, це сімдесят килимків, ну це, здається, мені там щось Іван два куба рахував, ну дофіга вийшло.
Це легкий вантаж, легкий, але об'ємний, тому виходить.
Ні, я, я кажу про, про гантелі.
Е, а гантелі, і он, він мені там рахував, і вони вийшли, в принципі, в, ну, в, ці, в ціні, там, знаєте, як я кажу, там, скільки доларів за...
Да, да, да.
Нормально. Ну, тобто, взагалі, ну, все одно.
Просто треба розуміти, що в Україні, коли ви берете оптовиків, оптовики, котрі продають в Україні, вони возять, можливо, контейнерами. А потім розсипають вже по всім іншим, і воно розходиться.
Можливо.
Тобто, бувають, клієнти приходять, а чому у вас така ж ціна з Китаю, як я тут беру оптовика? Тому що оптовик бере на двадцять, тридцять, на сто таких людей, як ви. А ви берете як сам за себе, тому і така ціна.
Ні, я чесно, я кажу, це не знаю, хто вам таке каже, тому що, наприклад, роли, от гантелі, гирі – це єдине, що невигідно, от чесно кажу. Тому що я там на них ставлю мінімальну накрутку, щоб ціна була маржинальна на цьому ринку.
Ага.
Все інше – це взагалі не, ну, небо і земля. Наприклад, роли, ем еф ер роли зараз дуже популярні, сорок п'ять сантиметрів. Вони зараз в, в оптовиків я знайшла останнім, останніх оптовиків.
Угу.
Наприклад, здається, щось п'ятсот чи шістсот, шістсот гривень, а я їх продаю за шістсот і з них заробляю триста гривень.
Да, да.
Коротше, вигідно. І я ж кажу, мені за це бідне загар.
Бо чим більше партій, тим буде вигідніше, я думаю, скоріш за все.
Я розумію, але все, от, коротше, треба, напевно, це прораховувати.
Навіть, тобто, треба тестити, навіть маленькі партії можуть бути вигідними, але треба просто прорахувати одразу все, да?
Так, добре, це гантелі, ем, роли, гирі, е, роли, е, килимки і...
Гирі. Гирі. Обтяжувачі ще в мене.
А ви продаєте, можливо, якісь там екіпа, типу, перчатки для залу, ні?
Ні, я перчатки не продаю, обтяжувачі.
Вони, типу, дуже легкий, по суті, вантаж, і в нас в Україні дивився дуже мало асортименту по самим перчаткам, бо я сам займаюся і дуже мало.
Треба дивитися. Треба дивитися. У вас взагалі зручно, що раніше було, можна було взагалі від маленької партії. От я як маленький інтернет-магазин, чому я кажу, що я прозванювала дуже багато ваших конкурентів, і вони мені кажуть, від тисячі доларів. Ну, типу, блін, я тільки починаю, я одна дівчинка, починаю вести там свій Instagram, він в мене розкручується, в мене збільшується весь час продажу, але я не маю змоги, я тим паче не можу відразу сказати, я хочу замовити на тисячу доларів той товар, тому що мені треба подивитися, його люди будуть брати, не будуть брати, там навіть по кольору, ну, типу, такого. І потім от вже, ну, з часом я розумію, що мені треба того більше, то беруть, то не беруть, то взагалі не буде брати. Ну, і це зручно.
Бо вам треба на тест взяти товар цей пробний, щоб розуміти, як він піде.
Да, да, абсолютно вірно. Да, да.
Я можу вам сказати, можливо, чому багато конкурентів кажуть там від тисячі, від двох і так далі. Ми теж там збільшуємо ліміт, але в нас від п'ятисот, і я думаю, що це, це мінімум. Чому від п'ятисот? Тому що треба розуміти, що в нас багато людей, в нас багато працівників, в нас багато витрат. Щоб обробити один ваш запит, нам потрібен менеджер, потрібен закупник, потрібен логіст по Китаю, потрібен логіст з Китаю до України, потрібен склад, і на все, все потрібні люди і час.
Да.
Тобто, і ми не можемо просто витрачати так багато часу на дуже маленьке замовлення, бо у нас, не, у нас просто не вийде хоча б оплатити це все своїм людям.
Тому ми вирішили, що хоча б мінімально збільшимо цей поріг. Але я думаю, що клієнти, в принципі, котрі займаються якомусь там якоюсь е, сферою, вони можуть збирати усіх інших клієнтів разом і замовляти гуртом. В принципі, це може бути краще.
Я до того, що так, ми збільшили об'єм, але для цього ми зробили консолідацію на складі. Тобто навіть ви, як один клієнт, можете збирати різні товари різно, різного кольору, різної там е, форми, е, ті самі там килимки, гирі. Ви все збираєте, консолідуєте і ви везете. Тобто ви вже перекриваєте цей мінімум. Вам не треба один товар везти півконта, не треба цього робити. Ви просто збираєте і везете загальну партію.
Так. У нас може бути дуже багато S K U в одному замовленні.
Да.
Ну, в моєму кейсі це останній раз зіграло поганий жарт, ця консолідація. Це через, ну, ми так зрозуміли, я не знаю, з Іваном чи ні, тому що вони обмотали стрейчем це все, вони намагалися і гантелі, виходить, гантелі стояли внизу, і зверху ці килимки. Ну, до цього консолідації не було, і все було нормально, я не знаю.
Добре, давайте перейдемо до цього всього кейсу. Саме ем, це було, коли почалася доставка викуп взагалі?
Е, прямо ця? Останній про кейс?
Ну, оце остання, да, про кейс, да.
Е, я, ну, по-перше, скажу, що я чому взагалі вирішила, я замовила сімдесят килимків. Це доволі великий, ну, типу, об'єм, у мене зараз півквартири.
Ну, це більше, ніж півпалети.
Дофі-, дофіга, коротше.
Ну, типу, там, хто не знає, там ви бачите в метро, в магазинах інших там палети, де є продукція. За, тут, да, да, є фоточка буде, і ви побачите, що таке півпалети.
Ми там фото зробимо.
Да, дуже багато перед цим, чому я вирішила замовити. Тому що я ж кажу, що я спочатку замовила їх тридцять штук, вони мені приїхали, я була всім задоволена якістю, доставкою, е, ціною, всім, все супер класно. Я, звісно, думаю, ну що я, що я, на що мені по десять штук замовляти? Замовлю, яка я багато. І це погано, ну, так вийшло.
Давайте почнемо тоді так. Е, як останній викуп, сам викуп оцініть? Удало він пройшов? Успішно, там, по часу, по, по всьому там обробили викуп, викупили його, чи все було нормально на цьому етапі саме викупу товару?
Все, все як завжди.
Потім е, інспекція в Китаї.
Інспекція, да, в Китаї
Чи нормально вона була, чи нормально там фотки надали, там формат.
фотки надали, все мені надали, все, я ж кажу, але це зіграло опять-таки злу шутку. Е, якщо ви вже чесно, ну, чесно кажете, що ви навчаєтесь на цих помилках, е, у килимках, у яких вони рандомно подоставали, вони просто, вони, килимки класно йдуть, вони в, знаєте, як цвіти оборачують,
Да-да-да. Угу.
Угу.
е, такі пленочки, вони, коротше, цю пленку їм було впадло обережно заворачувати, і вони, коротше, скотчем замотали їх.
Неправильно запакували після інспекції.
Да. І от саме, та, саме ці п'ять килимків, вони гірше всіх, тому що вони поверх були, ну, уявляєте, жива, жива, живий цей каучук, ця м'ягенька штучка, І ми так з чоловіком обережненько його, щоб цей...
Саме цей вантаж. Угу.
Ну, коротше, якось так.
Ну, на помилках всі вчаться, в принципі. Чому ми робили об'єднання, розкажу. Раніше у нас не було об'єднань, але треба розуміти, коли у вас замовлення, наприклад, скільки у вас було позицій? Ви пам'ятаєте викупі?
Е, три.
Ну, різних.
Три позиції. Три позиції.
Три позиції, да? Три позиції, в кожній позиції є багато різновидів ще.
Да.
Килимки приходять в пакетах. Кожен килимок – це один пакет. Тобто, якщо б ми їх не об'єднали, то прийшло б у вас багато просто пакетів в контейнері.
Угу.
Якось насипом вони б їх якось завантажили по різним е, куточкам, якось воно прийшло.
Угу.
Е, вам приїхав пошкоджений вантаж, але треба розуміти, що вони їх об'єднали не просто так. Там просто виникла проблема, по-перше, при об'єднанні, по-друге, я думаю, що дуже велика проблема виникла ще в Польщі, тому що, е, да, їх затягнули, але окрім того, що їх затягнули, скоріше за все, в Польщі їх десь прим'яли. Це е, процес, котрий ми можемо контролювати, але ми можемо побачити результат в Україні вже. Тобто ми не можемо в Польщі там розкривати усі посилки, передивлятися, чи все нормально доїхало, і як воно доїхало.
Ну, понятно.
Чому наш вантаж ще їде через Польщу?
Тобто, а, ну і чому наш вантаж їде через Польщу, в принципі, я думаю, після початку повномасштабної всім зрозуміло, що зараз більшість вантажів їде через Польщу, це затримує вантаж, це збільшує логістику, тому що бувають блокади у нас. І, в принципі, в більшості клієнти розуміють це, тому що якщо ти дивишся новини, ти розумієш, чому це росте.
Я це розумію.
Да. Це не те, щоб ми там захотіли, все, ми ростемо і то. Я думаю, що е, серед інших компаній в нас ще не дуже росте е, тариф сам по собі, тому що в інших компаній я бачив, тарифи дуже високі є.
Тариф, він сам по собі зараз росте. Що я хотіла сказати, чому в Польщі йде перевантаження, чому ми взагалі взаємодіємо з складом в Польщі? Теж це питання по ціні і взагалі вартості доставки. Бо коли якщо ми веземо там з порту по цілий контейнер, не розвантажуючи його, то вартість доставки збільшується, бо це оренда контейнера. Тому ми вирішили там орендувати склад, знайшли партнерів в Польщі, користуємося їх складом, вони роблять перевантаження в машину. І машина вже їде до нас на кордоні.
Угу.
Плюс, якщо це перевантаження в машину, вона там може, дивлячись від об'єму, може там швидше пройти кордон. Не завжди так, не будемо це обіцяти, але да, таке буває.
Угу.
От, тому там працюють польські партнери. Зрозуміло, що наше завдання контролювати їхню роботу, але не завжди, ну, як ми можемо по факту вже бачити. Тому ми розбираємося з цими кейсами вже по факту.
Угу.
І, отже, переходимо, прийшли нам пом'яті килимки, що було далі?
Угу. Отримала килимки, офігела. Ну, почала їх, ну, коротше, я взагалі візуально навіть побачила, що, що з ними щось не то, тому що навіть просто коли він відкрився, мені чоловік додому каже, Только, тільки, тільки не розстраюйся, тільки не розстраюйся, тому що я, я дивлюсь так просто, а вони всі взагалі, ну, типу, блін, коротше, розстроїлись. Мені було страшно, я, в принципі, вже потім, коли зі всі емоції відійшли, я вже зараз пройшло, ну, я чесно кажу, я дуже перехвилювалася, не знаю, просто людина ще така, Е, ну, по-перше, це гроші. Я розумію, що ви мене, ну, я кажу, що я, в мене тут немає кумов'є ніяких, там, я не знаю, ви мене можете кинути, ну, типу, блін, я з таким, знаєте, це нормальна, нормальна людська реакція. Тобто ти боїшся, що, коротше. Е, і що? Почала Івану трезвонити. Йому дуже дякую за його, я не знаю, да, нашого менеджера.
Вашому менеджеру, так? Тобто дуже важливо, коли ви знайшли щось не так, є якась проблема, одразу кажіть, не тяніть.
Да.
Чим довше ви тягнете, тим складніше буде це вирішувати.
У нас фіксований термін подачі такої заявки – це сім днів від отримання.
Да, це саме по викупам є сім днів після отримання, щоб ми могли вирішувати.
Да, да, да. Менеджер ваш навіть не дає повну інструкцію, тобто ви робите фото, одразу скидаєте при отриманні, скинули фото, написали там кількість, яка пошкоджена, написали його інвойсну вартість цього вантажу, і ми вже далі розбираємося, чому з'явилася така проблема, як ми можемо це вирішити, хто винний в цьому, і це йде, йде вже вирішення.
Так, ну, потрібно трохи часу, тому що ми взаємодіємо теж з багатьма складами, з багатьма різними там відділами, тобто нам треба взаємодіяти з менеджером, потім нам треба з логістами взаємодіяти, далі з Польщею, і так з України назад цим вантажом перейти, по суті, вже в інтенсиві, і потім до Китаю, потім до постачальника, і все знайти, де вийшла ця проблема.
Угу.
Скільки взагалі йшло от вирішення проблеми від отримання?
вісімнадцять днів. Ну, ще був китайський Новий рік.
сімнадцять днів.
Я ці дні рахувала, ви знаєте, як це, як Івану, я кажу.
А, ну, да. Був китайський Новий рік, просто я хочу там за, за, за нас трошечки і вибачитись, можливо, і взяти трошечки такої е, розуміння від вас, тому що китайський Новий рік е, нам треба узгоджувати багато моментів зі складом і з китайцями-постачальником. Тобто. І коли вони не відповідають, ми ну, вообще зовсім нічого не можемо зробити. Це найбільший праздник, свято найбільше для них, і ми не можемо в ці дні нічого робити.
Угу.
Ну, ми написали, ми чекаємо, ми їх пушимо, але вони не відповідають.
Мені це все Іван казав, тому я розумію це.
Тому да.
Так, добре, ми там отримали пошкоджений вантаж, відправили фото, погодили з логістом, отримали е, сьогодні, я так розумію, ви отримали вже компенсацію.
Е, ну, отримала, да, отримала. Не знаю, що, ну, я її, я відразу сказала, що я її хочу далі з вами співпрацювати. Я...
Але вам, ну, чітко вам підтвердили, що у вас є компенсація, ви на ці гроші можете далі працювати. Якось так, правильно?
Так, звісно, мені сказали чітко, в мене є компенсація.
От, от.
Я сказала, я гроші забирати не буду, я хочу з вами співпрацювати.
Це ваше рішення, бо вдруг подумають, що типу, ми не віддаємо. Ми можемо прямо зараз віддати, але клієнт вирішив з нами далі працювати.
Ні-ні-ні. Ні, мені відра... мені відразу сказали, що ми можемо віддавати. Я кажу, на що мені віддавати, якщо я буду з вами співпрацювати, зараз хочу.
Ви будете ще раз килимки замовляти?
От я, знаєте, мені чоловік каже, що ж тебе килимки, бо їх беруть. Я, боже, ви знаєте, мені треба якось морально від них трохи.
Да. Після цієї ситуації ми змінили усі критерії пакування на складі. Ми, по-перше, зараз е, узгоджуємо всі критерії згідно міжнародного пакування. Тобто усі вантажі, котрі приїжджають на склад в Китай, ми, е, якщо коробка пошкоджена більше, ніж на тридцять відсотків, ми е, можемо її міняти вже. Якщо менше десяти відсотків вона пошкоджена, ми можемо її підсилити. Але якщо ми бачимо, що там хрупкий вантаж і там звичайна коробка, ми попереджаємо клієнта, що ми порекомендували замінити цю коробку. Якщо клієнт каже, не треба, хай отак їде, значить клієнт на себе бере відповідальність і їде.
Мгм.
Тобто усюди, де ми бачимо, що є якась, можливо, момент, або ми десь не розуміємо, або перепитуємо це все у клієнта. Тобто ми все узгоджуємо з клієнтом і далі вже разом вирішуємо, як це робити, як це краще зробити.
Мгм.
Тому що є занадто багато специфікацій вантажу і неможливо усе знати, деякі навіть в міжнародній логістиці не прописані. Да, ми зараз будемо прописувати умову на склад про пакування деяких нових вантажів, незвичайних хрупких і інших. Додаємо стікерування повністю на всі вантажі. Також додаємо зараз договір з, договір з клієнтом, котрий буде прописуватись перед викупом, тобто там будуть прописані усі умови з клієнтом, щоб не було потім до нас питань. І зараз працюємо над шаблоном надання компенсації. Тобто ми надаємо шаблон вам як клієнту, ви заповняєте його для того, щоб отримати компенсацію. Щоб ми надалі не вісімнадцять днів, а набагато скоріше і швидше могли обробити цей запит.
Мгм.
Тому ми працюємо от по інспекції. Ну, перший раз, коли у вас був викуп, мабуть, була інспекція, ще фотки просто кидали. Напряму, чи як кидали?
Мене взагалі не було. От, от прям коли я тільки починала, мені не, взагалі не кидали фотки.
А, можливо, тоді не було.
Ще не було інспекції. Це рік назад були інспекції, на той час ще не було у нас.
А, можливо, не було, так. Да.
Не було. Тільки-тільки відкрився склад.
Кидали фотки, зараз також фотки. А що, а що зараз ви кидаєте?
Ні, я пам'ятаю, от як мінялася у нас інспекція, не було інспекції. Потім з'явилася інспекція, це просто фотки пересилались, копіювались і просто там в чат пересилались вам.
Добре.
Просто фотографії.
Угу.
Зараз ми трохи на інший рівень перейшли, ми даємо вам одне посилання, це Google посилання зазвичай може бути, де ви переходите і там розписано по ді еф по кожний вантаж, по папочкам розкидано усе, по вашим викупам.
Да, да. Угу. Да, було таке.
Да, ви заходите в папочку, ви бачите свій вантаж. Раніше було три-п'ять фотографій з різних ракурсів, просто самого килимку або що це було. А зараз ми змінили, зараз ми додаємо туди ще фото зовнішнього пакування.
Питання, чи відшкодували вам е, ну, цей брак? Хтось за це там е, на складі поніс відповідальність, чи все прос-, ну, типу, так і не вияснили, хто винуватий?
Е, ну, зазвичай ми ж отримуємо від вас заявку, починаємо вирішувати це питання, знаходимо крайні моменти або процеси, де виникли ці питання. Після того, як виникають ці питання, ми виставляємо усі претензії цим відділам, надаємо усі там фотографії, як ви нам надаєте, там, маркування, вагу, усі об'єми, всі, тобто, параметри. Після чого вони погоджують, так, це наша провина, ми бачимо, що це, типу, це доказ. По суті, ми Виставляємо рахунок іншому відділу, він отримує рахунок, підтверджує його і просто виплачує.
Добре, давайте так. Я, тобто, можу бути впевнена, що наступний раз я закажу килимки, е, і ви зробите все, щоб я їх отримала ок.
Да. Ми отримуємо на складі, як зазвичай зробимо ідеальну інспекцію, перепакуємо згідно правил усіх, погодимо з вами це пакування і потім тільки відправимо.
Угу. Угу. Угу.
Точно, ми говорили, поки що не вмикнули з камери, ми говорили про те, що ваші килимки, наступна партія буде пакуватися в коробки.
Ага, точно.
Розкажи взагалі про цей процес пакування, як змінюється ціна на товар в такому випадку і що, які подальші дії наші взагалі.
Угу.
Треба розуміти, що коли ми пакуємо в коробки, по-перше, треба знайти ідеальну коробку, саме під ці килимки, щоб нормально їх укласти. Зазвичай, як, як я бачив, як укладають в коробки. Е, вертикально кладуть і між ними розгороджують е, теж коробками. Це найкращий варіант укладання. Е, після чого закриваються з усіх сторін, маркується, типу, що це хрупкий вантаж, і кладуть на верхню частину якусь контейнера. Е, треба розуміти, що це пакування, за пакування завжди є якась доплата. Ну, це будемо погоджувати.
Угу.
І треба розуміти, що в більшості вантажів ми зараз перепаковуємо в Китаї. Чому? В Китаї вантажі дешеві. Е, окрім того, що це напряму ви купуєте в Китаї, вони це відправляють, по суті, з Китаю на китайський склад. Вони не відправляють це за кордон. Вони не витрачають гроші на пакування, тому пакування може дуже сильно хромати.
Угу.
І ми рекомендуємо завжди переупаковувати або доупаковувати, якщо це потрібно, або за згодою клієнта.
Угу. Угу.
Я згадав питання, котре ви хотіли запитати про брендування, можливо.
І я згадала. Да. Е, чи можна взагалі замовити, от, наприклад, мого інтернет-магазину на тих же самих килимках якісь брендування від, як, від якої партії і скільки це буде коштувати?
Е, брендування можна завжди замовити. Це може бути хоч один килимок, але треба розуміти, що цей один килимок може коштувати сорок, п'ятдесят, шістдесят доларів, тому що він в одному екземплярі.
Угу.
Чим більша партія, тим дешевше воно буде для них робитися, тому що на один килимок їм потрібно витратити наш час, ваш час, свій час, щоб розробити логотип, вид гравіювання, або вид натиску, або е, фор-, формат натиску цього.
Угу. Угу.
Тобто це все треба узгоджувати, кольори, матеріали. Зазвичай я рекомендую робити одну штуку, провозити авіа в Україну, дивитися, якщо все погоджено, все чітко, після цього вже замовляти. Е, на килимки я думаю, що на одну партію мінімум треба брати сто штук. Це я вважаю, тому що менше не зроблять.
Угу.
І тут сто штук це може бути високовата ціна, треба перепитувати у кожного постачальника окремо.
Скільки буде коштувати? Ви, ви цим за- Ні, ні, я маю на увазі, скільки треба у- перепитувати, скільки буде коштувати це.
сто штук? Я думаю, що від ста штук, да. Під брендування, під ваш логотип, там окрема ціна буде. Це буде зазвичай е, ціна вашого килимка, як ви хочете, плюс за брендування, за надпис там скільки тисяч доларів або за дизайн.
Ага, да.
От.
Ага.
Також там ж може бути пакування. Це ж все під вас робиться. Там може бути ваш логотип, е, різний вид його нанесення. Також пакування, це може бути вакуум, як ви казали, там ось завернуті.
Угу.
Також поверх ще може бути одна упаковочка, якийсь брендований е, мішочок і так далі. Тобто це все гроші і все, все, що вам треба. За будь-які гроші можемо все зробити.
Ви цим займаєтесь, правильно?
Да, да.
Тобто я можу до вас звернутися і сказати,
Ви ж отримували наш брендований блокнотик.
да, звісно, офігенно як.
Ну, як, як вам якість блокнотика? Це повністю блокнотик від А до Я, повністю зроблений в Китаї під замовлення. Е, да, це, це перша партія е, мерчу, котрий я ще робив.
Прикольно.
Там чашки ми теж робили, там багато всього ми купуємо в Китаї. Ми не витрачаємо гроші тут, ми купуємо навіть там деяка техніка, там освітлення ми купуємо в Китаї, тому що ми вважаємо, що нема сенсу.
Я так маякую е, дуже недвозначно, да? Я просто, ми говорили за брендування, хочу е, подарувати вам подарунок від нас. Е, ми своїм клієнтам даруємо подарунки, які возять з нами постійно.
Дякую. Да, це правда, постійно.
Е, да. І можете відкрити, але тут всі речі, які тут є, це всі замовлення з Китаю і всі погоджені з брендуванням.
Давайте дивитися, що тут цікавого.
Е, але замовлення в нас від п'ятисот штук, ми робимо, типу, там великі партії, щоб це коштувало не так.
Ну, залежить від того, що це може бути.
Це то, про що ми говорили, якщо я захочу.
Типу, якщо це можуть бути килимки, це буде великий об'єм, можливо, логістам буде цікаво це зробити, і ми це викупимо.
Тобто це ми, і це я маю з вами все. От я хочу сказати, я хочу так, чи зробите ви це, скільки це буде коштувати?
Да. Да, треба розуміти, дивіться, наприклад, якщо це об'ємний товар, нам дуже цікаво вести, тому що там є логістика.
Угу.
Там, ну, для логістів це важливо. Якщо це е, only викуп і там п'ятсот ручок, і там буде двадцять кілограмів, логістів це буде не цікаво.
І люди також це можуть, правильно я розумію, ну, замовляти.
Да, да, звісно, ну.
Замовити, да, да.
Тобто ви це просто вони кидають вам логотип і...
Да.
Ну, ми обробляємо запит товару, а потім вже логотип і всі види брендування.
Угу, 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 добре.
Тобто навіть оцей блокнотик, який ви тримаєте, кожна деталь це зроблена, обговорена нами.
Та він офігенний, да.
Тобто, е, яка буде резиночка, як має бути зверху натиск DiFreight. Після того, як ви відкриєте блокнотик, що там буде написано, що там знизу по нижнім сторонам буде написано.
Да, я бачила, що все ж ваше.
Да. Це все, це все індивідуальне замовлення.
Угу.
Тобто, ну, там для ручки з боку окремо ця штучка, це все індивідуальне замовлення.
Молодці які. Угу.
Поки ви робите розпаковку, я хочу розповісти вам про наш каталог товарів з Китаю. Ми створили оптовий каталог товарів, розмістили його в телеграм-каналі. Переходьте або за ку ар-кодом, або за посиланням внизу, де ви можете за кодом товару замовити його через менеджера DiFreight, і вам викуплять повну партію і доставлять її в Україну.
Це просто як е, coffee cup, вона, типу, ну, її не можна там прям класти вверх ногами, а ось тут вже можна.
Угу.
Там з індикацією температури і теж гравіювання.
Класно.
Так, так, тримайте це сюди.
Це все тоже мне?
Це теж вам.
А немного, не?
Можете, можу забрати, не треба?
Нет, не надо.
<laughs> Добре, тоді ми будемо закінчувати. Вам дуже дякую, що завітали до нас на підкаст, що ми поговорили.
Угу. Дякую вам, що запропонували.
Обговорили дуже важливу ситуацію про компенсацію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, яку тему відео наступну нам взяти. До зустрічі на каналі DiFreight.
Па-па!
Пока-пока!